3 листопада 1973 року у центрі самого кукурудзяного штату Айова народився Мік Гордон Томпсон, більш відомий широкій спільноті як гітарист Slipknot. Номер 7 створив собі образ справжнього серійного вбивці з гітарою у самій шокуючій команді Америки. Страшенні подиви, різкі гітарні рифи та лякаючий імідж зробили Томпсона однією з ключових фігур у американському хеві-металі нового покоління. У дитинстві Томпсон зростав на музиці Джиммі Хендрікса, Ел Ді Меоли, Малмстіна. До цього дня він вважає найкрутішою командою на хеві-метал арені Black Sabbath. Kiss Destroyer була першою платівкою, яка з'явилася у нього вдома. До того, як вступити до гурту Slipknot, Томпсон вчителював, він викладав гру на гітарі у Aldo Guitar Shop. А от історія маски Томпсона почалася з хокейного захисту, який вже пізніше перетворився у більш жахливу конструкцію. Мік Томпсон став ендорсером фірми Ibanez, яка запустила цілу лінійку його гітар Mick Thompson Signature. А от для підсилювання Томпсон використовує VHT Pitbull, Marshall JMP1 Preamp, Mesa Power AMP та Carvin Speaker Cabinet. А от що каже Томпсон з приводу масок? Ми ховаємося за масками. Яка то чухня. Якби нам хотілося сховатися, ми б ніколи не виходили на сцену. Так, буває, фани нас впізнають, я навіть не знаю, як їм це вдається, але якщо до мене підходить людина та питає, чи я часом не той гітарист зі Slipknot, я кажу, що так, це я, я спілкуюся без понтів, відповідаю на питання, роздаю автографи. А от щодо захоплень Міка, він полюбляє читати історії про маловідомих серійних маніяків, з задоволенням рибачить та просто обожнює котів. Його улюблений фільм «Виганяючи диявола». Дехто з прихильників вважає, що творчість Slipknot можна назвати формою психотерапії, і вона допомогла більшій кількості підлітків, ніж сотні шкільних психологів. А от цитати з деяких пісень гурту, які насправді б'ють у саме серце та дають змогу замислитися над їх філософським змістом. Якщо я самотній, мені нема кого ненавидіти, навіть янголи брешуть, щоб отримати контроль. Якщо тобі байдуже, ніколи мені про це не кажи. І наостанок, кохання – це просто камуфляж, щоб прикрити свою злість. Насправді тексти пісень Slipknot заслуговують окремої уваги. Як на мене, крім мудрості, в них є навіть зворушливість. Слухайте цікаву музику, рок-н-рол настільки різний, що кожен має змогу обрати його напрямок на свій музичний смак. А у моїх рок-хвилинках я намагаюся висвітлювати його з самих різних боків, бо історія музики – це насправді дуже-дуже цікаво. Всіх міцно обняла Гайка. Long live rock'n'roll!